Доброго ранку, до мене завітав Volkswagen Golf сім два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі дуже часті регенерації. Автомобіль використовується зазвичай в міському режимі, і ці часті регенерації дуже роблять дискомфорт власнику авто. Нагадаю, що при частих регенераціях це не тільки підвищений розхід палива від регенерацій, тобто в трубу вихлопну будуть виходити ваші кошти, і загальний розхід палива буде більший, тяга снизів буде менша, і цей автомобіль з дизельного потроху перетворюється як в бензинового з повишеним розходом палива, а також перетворюється у француза, а саме в Рено або якогось Citroена. Скажу чому. Тому що від частих регенерацій попадає диспаливо в масляну систему і зітре повністю всередині двигун. А саме вкладиші, розпредвал, колінвал, все, що там змащується, зітреться. Це дуже часта проблема у французів. Маю досвід е- французьких автомобілів, е- ремонти двигунів. І е- часта проблема, тому що у французьких автомобілів нема індикатора ніяких показників, що проходить регенерація. І власники їздять, не знаючи, що йде регенерація, заглушили автомобіль, незавершена регенерація, диспаливо попадає в масляну систему, потім знов завели, трішки проїхався, знов заглушив, і від таких частих регенерацій, що не показує автомобіль, змішується диспаливо з оливою і двигуни всередині стираються. Щоб у вас Volkswagen не зробився французьким, майте на увазі і все. Так, подивимося на комп'ютерні показники, але спочатку нагадаю, що я чищу апаратом без демонтажу. Чистка буде повністю без демонтажу всієї системи екології, а до всієї системи екології я відношу все повністю, де входить повітря і виходять вихлопні гази. Із системою рециркуляції відпрацьованих газів першого контура і другого.
Дросель, теплообмінник радіаторного типу, перепускна плита, клапана ЄГРа з Г Б Ц, клапана, е, камера згорання чиститься, потім випускний колектор, каталізатор сажевий, гаряча частина турбіни геометрія, холодна частина, тому що зв'язана з клапаном О Г, і основний клапан ЄГР, який заходить сюди перед свічками. Даний автомобіль до мене вже заїжджав недільку назад, не викрутилась одна свічка накалювання. І чистка не була зроблена. Через чотири годинки автомобіль, власник мені перезвонив і сказав, що свічки вже крутяться. Одна, яка була дефектована. Зробили свічку, але я вже перезаписав на неділю вперед. І зараз цей автомобіль в мене в приміщенні. Демонтую свічки накалювання, під'єдную апарат. Як під'єднується моя технологія, і буду робити чистку. А зараз дивимося комп'ютерні показники. Бачимо недопрогрітий автомобіль, правда, але неважливо. Тут і так все ясно. вісім грам комп'ютерної сажі, дев'ятнадцять виміряної, тридцять п'ять кілометрів назад була е, остання регенерація. Спрогнозуємо двадцять чотири грами, ну, в районі п'ятдесяти кілометрів, кілометрів міського циклу регенерації. Соли сімдесят два, границя вісімдесят. Так, тиск тринадцять, повинен бути один, два, три, а то й нуль. В залежності від якості палива, в першу чергу. Імітація їзди в ходу, даю газ в пол, дві з половиною. сімдесят чотири тиск і дев'ятнадцять шістдесят дев'ять, сімдесят, росте, росте до позначки двадцять чотири і вмикнеться регенерація. Так, перший тиск дванадцять – це на сажовий фільтр, другий на другий контур клапана О Г низького тиску. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Зараз іде процес чистки, подивимося, що викидує. Асфальт, як завжди.
Спочатку йде видалення сажомасляних відкладень від холодної і гарячої частини турбіни, впускний колектор радіаторного типу, клапана, камера згорання. Масляна система не трогається зовсім. Перед чисткою зливаю оливу, а після чистки просушую і заливаю стару оливу, якщо пробіг тисяча дві, три, п'ять. Якщо більше п'яти з такими регенераціями, то варто замінити оливу. А масляна система не трогається. І спочатку йдуть сажомасляні відкладення, видаляються, а потім в кінці подивимося на золу, скільки висипало на фільтрі крупної золи. Так, чистку призупинено, зняв фільтр, і ось він. Золи тут предостатньо, але це крупна, це десять відсотків від того, що викидує система. І сажомасляні крупні відкладення, і зольні. Це лише десять відсотків, тому що дев'яносто відсотків розчиняється безпечною хімією, як сажомасляні, так і зольні відкладення, і проходять через цю сітку. А крупну я фільтрую, щоб хоч щось показати, що все вимивається. І тут на двісті п'ятдесят пробігу предостатньо. Промию сітку і буду робити контрольну чистку, щоб цього зовсім не було. Щоб сітка була чиста і прозора. От тоді буде фініш по чистці. І так, чистка завершена. Зараз подивимося на деякі деталі, що можу показати, тому що це закритий двигунчик. І покажу, як вимилось. Ось стан холодної частини турбіни, як новий. Повністю чистенький, як має бути. Тому що він зв'язаний з відпрацьованими газами, він чорний там.
Можете поглянути в своїх автомобілях і зрозумієте, в якому він стані. Зараз все чисто, туди вниз іде патрубок до теплообмінника, і там теж чисто. І подивимося в ендоскоп, що показує. Ось я зняв датчик тиску. І подивимося в ендоскоп на стан радіатора і впускного колектора, і перехідну плиту між Г Б Ц і теплообмінником. Ось стан до клапанів. Трошки теж є плямки, але це вже на прохідність повітря не вплине. Ці залишки, це можна їх до безкінечності мить, вже нема сенсу. Ось ще стан впускного колектора. І ось бачимо стан радіатора, що саме головне. Чистенький повністю. Металевий, як має бути. Ці залишки, там ще якийсь отвір є, вхід, теж чисто, все повністю. Стан радіатора в ідеалі. От тоді автомобіль повинен дихати, коли все чисто. Так, автомобіль вже прогрітий, можна газувати. Бачимо на холостих нуль, провіряю свою роботу, датчик диференційного тиску, форсунки і якість палива. Даю газ в пол. тридцять п'ять. два і нуль ВАК Груп сажевий фільтр так і повинен показувати на сто п'ятдесят сил. На сто дев'яносто інакше значення п'ятнадцять. Там не сильно задавлена екологія. Тут в два і нуль менша пропускна способність сажового фільтра. На двісті сорок кінських сил зовсім інакше, аніж на сто дев'яносто навіть. Тому що двісті сорок коней мають кудись діватися. І задавити екологію на двісті сорок розірве все всередині. Так, дані зафіксовані, під'єдную датчик диференційного і тестую датчик.
Так, а тепер під'єднано датчик, і що я бачу, невірно показує. Він один там, на одну фішку. Його потрібно під заміну. Обов'язково. Але дам газ в пол, побачимо, що на обертах. Ну і на обертах не дуже якісно він показує. Бачимо, маса сажі ізмірена падає вниз, але падає, тому що вже нема цього тиску. Якщо датчик замінити, буде правильно показувати, то маса сажі буде ще швидше падати. Так. Да, датчик під заміну. Повинно бути нуль, один, два, ну три максимум. Так, під'єднав новий датчик, новесенький, з коробочки. Але він показує зовсім космос. На холостих дев'яносто три, на обертах. Я не знаю, що з цим датчиком новим. Ставлю, який стояв до цього. І так, висновок по автомобілю. Екологія тут працює, бачу по манометру все добре, тридцять п'ять тридцять. Тиск це повинен бути на таких автомобілях. Але проблема з датчиком новим, проблема, і беушний датчик теж показує невірно. Тобто на холостих сім вісім, що не відповідає дійсності, і на обертах сорок. По факту там менше тридцяти п'яти. Власнику авто варто звернути на це увагу, покататись. Рекомендую до мене заїхати ще раз перепровірити, як працює цей датчик, коли вже прийде одна-дві регенерації по місту, звісно. І тоді можна відслідкувати, чи вірно він показує. Тому що бачу, що проблема все ж таки, можливо, це не оригінальний датчик, може бути проблема, що так показує. А беушний явно показує неправильно. Так, ще доповню, що саме головне, автомобіль приїхав до мене після чистки сажового фільтра з демонтажем. Знімали сажовий, чистили, дали гарантію. А скільки кілометрів назад пробігу чистили?
Ну, десь тисячу, тисячу назад.
Тисячу кілометрів назад.
Тисячі полтори, тисячі
Ну, неважливо, тисяча півтори, півтори тисячі кілометрів назад був демонтаж сажового фільтра. Я, до речі, чому спитав, тому що замітив е- змазані болти мідною смазкою, сажевий, хамут, оце все діло знизу, коли зливав оливу. І, як бачимо, скільки золи було в автомобілі, і висновок який, що демонтаж сажового фільтра і чистка, як повезе. В моєму випадку бачили, скільки золи накидало на фільтр, але це десять відсотків від всього, що висипувалось. А скільки коштувало вам?
Ну, в сумі вони почистили разом з E G R там вісім. Вони, типу, взяли за чистку сажевого, за демонтаж, ну, типу, снять, поставить, і плюс E G R в сумі там вісім тисяч виходить.
вісім тисяч гривень на вітер. Думайте. Всім гарного вечора, до побачення.